Сьогодні знайомимо вас із твердопаливним котлом Feniks серії К, потужним, надійним і водночас максимально зручним в експлуатації. Оновлений дизайн цієї серії став ще практичнішим, виглядає сучасно, але при цьому зберігає стриманість та функціональність. Котел адаптовано як під механічне управління, так і під автоматичне керування з вентилятором примусової подачі повітря, що робить його універсальним рішенням під різні задачі. Поговоримо трошки про потужності. У версії з механічним управлінням потужність йде від 12 до 40 кВт, у варіанті з автоматикою від 12 до 300. При замовленні котла з механічним керуванням разом з котлом ви отримуєте інструкцію з експлуатації разом з гарантійним талоном, також ви отримуєте запобіжний клапан безпеки, ну і, звісно, комплект для чищення котла. У разі замовлення серії Плюс ви отримуєте все те саме, тільки ще додатково автоматичний блок керування та вентилятор. Котел працює на дровах, брикетах, відходах деревообробки та, що найефективніше, це на кам'яному вугіллі. Котел виготовлено зі сталі товщиною в 6 мм, що гарантує міцність та довговічність. Розглянемо конструкцію докладніше. На верхній кришці котла ми бачимо електронний термометр, штуцер під механічний регулятор тяги, прямий трубопровід, патрубок під запобіжний клапан і також фланець під вентилятор. Фасад котла – це три зручні дверцяти, якісна фурнітура, потужне утеплення, ручки з ергономічним хватом, які не нагріваються, і навіси з регулюванням прилягання. Верхні дверцята котла ревізійні для обслуговування і чищення конвекційної частини, яка складається з чотирьох повноцінних полиць. Середні дверцята завантажувальні під нахилом, що спрощує завантаження палива. Камера згорання глибока, оснащена форсунками вторинного повітря. Задня стінка корпусу має круглий димар з шиберною заслінкою та штуцер зворотного трубопроводу. Що ви отримуєте з котлом Feniks серії К? Ну, по-перше, це потужність, адаптовану під ваші потреби. По-друге, це можливість обрати управління, механіка або автоматика, ну і, звісно, комплектацію з усім необхідним. 36 місяців гарантії і сервісну підтримку 24/7. Більше характеристик та актуальні ціни на нашому сайті. Посилання ви знайдете під цим відео. Обирайте тепло з розумом, обирайте Feniks.